Як ні, на, на це. Бачиш, який кривий? Я ставлю на цей. Далі трошки. Я ставлю на сам на, на хребет. От, бачиш? Він має так бути рівно, а він ось так.
Мгм.
От. Для того, щоб його вирівняти, треба добре розігріти. Йдемо сюди, а сюди вже в другу сторону він пішов. От. І для того, щоб, е, значить, треба розслабити м'язи спочатку, добре все, е, ті солі, щоб розтворились. От, ми вже півгодини попрацювали, і бачиш, що вони. І тепер починаємо вирівнювати його. З цієї сторони, е, вглуб туди, аж де прикріпляється до хребта ребра, щоб не, не в саме хребет тиснути, а туди, вглуб і разом з ребрами. І отак цей в ту сторону, той в ту сторону. Вигинаю, отак сюди, щоб його вирівняти. От. Зараз подивимось. О, наскільки менше, майже, майже рівно вже. Бачиш? Бачиш, наскільки вже воно вирівнялося. Зараз ще трошки тут підрівняємо. Трошки з цього боку піду. Так, і ще тут десь скривлення було. Так, де тут? О, як воно сильно тут у цей бік пішло. Так, а тут так треба. О, теж. Але для того, щоб його вирівняти, треба добре розігріти хребет, добре, щоб ті солі всі розтворились. І щоб він... О, а ну зараз. О. От як він гарно пішов. Ще трохи. Сюди. О, тут вже рівно. Вирівнявся. Ну, ще на цей бік подивись, що тут є. Чуть-чуть. Ще трошки, і зараз ми його повністю вирівняємо. І це воно е, скривилось повністю і вся грудна клітка. Повністю ребра всі, воно все разом ти його витягуєш, витягуєш, воно. Воно ж. О! Ще дуже трошки лишилось, чуть-чуть. Його ще треба. Отут ще трошки заблоковано. Треба його відсоєдинити, тому що приклеїлись м'язи до хребта, і воно не дає йому стати на місце, відтягують його. От. Так, а ну ж. От, вже майже незамітно. Ще отак ми зробимо. От.
Ну, от як воно. Різниця є. Як було, вже майже. Ще, ще тут трошки щось блокує, якась м'яза сухожилля, це все. Трошки далі. Його туди втоплюємо, щоб відірвати, щоб не, не мішало цим хребцям ставати. Ну, і ще трошки так. Не болить?
Нормально.
Нормально. І скільки років це було скривлення?
Мгм. Та це після школи, перших класів.
Угу.
Е, Рюкзак щось, мабуть, потаскав.
От. Ще, може, оці пару міліметрів ще. Якби тоді це рівняли, то було б нормально, так? Діти рюкзаками кривлять, кривлять, і воно.
тридцять років, мабуть, вже цьому.
Але думають, що це вже все. Є така поговірка, що горбатого могила справить, а то не так. Це все можна вирівнювати. Такі скривлення були, все вирівнюється. Горб, все, все. От. Вон як воно. О, вже рівно. Вже я кладу на, на ці позвонки зверху, і воно вже рівненько пішло. Тут о, вже все рівно. Залишилися грижі. Зараз ми будемо вбирати грижу. Паузу став. Встань на коліна. Піднімайся. От. І зараз ось сюди. Лягай животом сюди. Так, добре. Розслабляйся, руки в сторону. І е, так, повністю розслабся. Не на голові, щоб не бути, розслабся повністю. Хребет треба розтягнути. Він вже послаблений. Його розтягувати, тому що всередині хребта спинний мозок. Хребет просів, тому що щитовидка забирає кальцій днем з хребців, і вони просідають. Хребет просідає, і там створюється тиск, і починає спинний мозок давити на стінки цих хрящиків, видавлює хрящову рідину на, наверх. І виходить, що грижі. О, тут були дві грижі, воно все розтягнулося і вже заховалося. Спинний мозок натягнувся, все хрящі натягнулися, і вже, вже їх немає. А ну тепер ще піднімайся трошки вище, на коліна підійди вперед. Так, лягай сюди. І руками держись ось так, аж ось так. От. Добре, я буду тягнути назад. З того боку, встань. От. І я розтяжку роблю.
Так, піднімайся. А тепер ми лягай на бік, на любий. І такі вправи роби собі кожен вечір. Верхня рука йде назад, от, нога вперед. І ти розтягуєш хребет собі. От. Тепер на другу сторону повертайся. Так же само, верхня рука назад, а нога вперед. Цю руку дай сюди, так. І отак. От. Тепер лягай на живіт. Тепер є, буває, що одна, одна нога довша, а трошки, трошки чуть-чуть ліва коротша. Щоб вирівняти, то скривлення в тазу йде. Таз пішов так, його треба вирівняти трохи. І тоді отак, раз, в цю сторону. І зараз дивимось. От. Вирівнявся. Ну це небагато у нього було, а є що цілий сантиметр. Є що два сантиметри, три. І ці грижі, що тут були, вони заховались чуть-чуть ще. Ну це за один раз не буде, але вже майже, майже. О, і ще трошки тут сутулість є. Щоб сутулість убрати, це теж треба ось так. Так. Але з таким відчуттям робити, тому що ребро, воно має властивість вирівнятися, вигинатися, куди хочеш. Але трохи. Якщо засильно нажмеш, може тріснути. Якщо заслабо, нічого не дасть. Треба відчувати, з якою силою, як нажимаєш і чуєш, воно трошки подається, все більше тиснути не треба. І так потрохи. І це кожен раз так робити. І воно постепенно, постепенно з тої сторони ребро, воно трохи на розрив іде. І косна тканина, вона уплотняється, вона на розрив йде. І треба часу, щоб вона уплотнила, щоб там все, щоб ребро прийняло другу, другу, друге положення. І потрохи, але це терпіння треба. Це нема так, що е, укол дав, перестало боліти, все. Це організм має пройти реабілітацію повністю, щоб восстановитись. От навіть зараз, як я так зробив, вже не так сутулість, вже, вже так якби трохи вирівнялося.
І тепер дуже часто ще є такі моменти, що ага, тут ще є це плече нижче. Треба вирівняти отак грудну клітку. Це вниз, це вверх. От. І воно собі все постепенно стане на місце. Пішла деформація. Сумку носить на один бік. Ще там багато таких є причин. На одному плечі носить груз якийсь, якийсь вантаж, мішки тяжкі, і воно просідає одна сторона, йде деформація грудної клітки. А так поробити, але після того, як добре розігрієш. Коли добре розігрієш, м'язи тоді розслабляються і от зараз подивитись, так воно рівніше плечі. І желудок, часто проблеми з желудком, що нервний стрес або е, груз під, вантаж якийсь піднімеш неправильно, і опускається желудок, або говорить, желудник опустився. Це зміщається, і щоб поставити желудок на місце, починається з спини. Знімати ось так. Вниз і до живота все. Всі нерви стягуються до живота. То за чотири-п'ять разів так стягується. Ну і спина рівніша стала. І плечі так вроді би видно, що рівно. Ні?
Угу.
Праве було дуже опущено. Ну воно не факт, що воно буде так стояти. Треба хоча б поробити трохи, щоб е, і грудна клітка, і хребет, щоб все воно там е, поміняло своє положення. Треба, щоб воно ті м'язи одні розтягнулися, одні уплотнились, щоб воно все заросло, стало на своє місце. І це час треба. І воно все стане. Тут хребет вирівняли, але він на завтра знову чуть-чуть піде в сторону. І коли так поробити, поробити, він вже привикне до другого положення і все буде нормально. А тепер повертайся на спину. Так.
І починаємо ставити на місце желудок. Все робиться по годинниковій стрілці. Ми там до живота стягували, тепер тут піднімаємо, щоб до пупа все стягувати. Так. І по кругу, круг пупа по годинниковій стрілці. Желудок звідсіля прикріплений до, до пупа нижньої частини. Його так підтягуєш і звідсіля. От і по кругу так. Знизу, з боків підтягувати. От. І ще основні канали нервової системи, одна посередині і з лівої сторони серця. І теж так. Стягувати. І по кругу. Це, це ставиться на місце желудок. І ще одне. Часто буває у людей проблема шия, голова, трясе головою, болить, болить голова. Шийний зміщений. І щоб поставити шийний позвонок, ший, шийний відділ, щоб е, там грижі бувають, щоб їх поставити на місце, потрібно дуже акуратно це все робити, повністю розслаб голову. Я буду в сторону їх крутити, опусти голову. Нехай лежить. Щоб ти не крутив і не, не допомагав. М'язи мають повністю всі бути розслаблені. Трошки натягую на себе, трохи далі можете. На, на себе натягую і легко повертаю в одну сторону, скільки можу. Якщо далі впираю, далі не треба силою. І в другу сторону. Є, що різко роблять, що аж хрустить, це є дуже небезпечно, може в руках людини і померти. Це не можна робити, може зв'язки порвати. От. І потім отак в цю сторону. От, в цю сторону. Так, от сюди. І знову. Так. От. І легко відпускати. Все. От, на паузу. Ще буває так, що а ну, руку підніми вверх і, і за, за голову, за шию. Легко йде, щоб рівно, рівно сиди. А друга рука теж йде.
Друга краще.
А це трошки не добре, так?
Ні, це, це не так.
Трохи не добре. Ага, не дуже.
А буває, що взагалі не можуть підняти руку. Значить, тут причина є слідуюча. Може бути причина від того, що неправильний привкус. Є порушення ось тут. І ці м'язи, якщо тут заблоковані, і через це воно може бути, не дає, воно спазма йде на ці м'язи ключовиць, і далі далі в боки, і не можеш руки підняти. Тут треба так просто робити. Де у замках оцих нажимати, відкривай рот так помало, сильно до кінця. Відкривай. Так, скільки можеш сильніше. Так. Тепер закривай. Закривай. Ще раз закривай. Відкривай ще раз сильно, сильно. Так. Закривай. Ще раз відкривай. Так. Ще раз закривай. От. Ще раз відкривай. І чути, як набряк уходить. Закривай. Ще раз відкривай. Відкриваєш, то аж болить, правда трохи? Закривай. От. Ще раз відкривай. Так, відкривай. Закривай. Ще раз відкрий. Відкрий. Закрий. Ще раз відкривай. І закрий. Добре. А тепер пробуй, пробуй тепер руку так за плече. Ну, ліпше пішла, правда?
Так, трошки є.
Оце? О. Ліпше. Воно дуже ось від цього залежить. І тому є різні методи. Оце саме, саме ліпше, щоб і вирівняти хребет, і щоб не було ніяких таких, як виходить, спина як зв'язана, не можеш руками ні туди, ні сюди. А самі прості методи. Так можу одягатися. Ага, ще давай повернися до стола, так як у школі за партою. Можна паузу ставити.